Колеги, знову заходжу на чуже поле, але це тільки для навчання, не для того, що там сказати, хтось там не так працює, як я хочу. Ось дивіться, є кукурудза, яка заростає злаковими бур'янами. Так? Фаза розвитку рахуємо: раз, два, три листка. Так? Три листка амброзія. Що тут у нас? Злаки пішли, лобода, якісь шкідники. В общем, купа-купа, бачите, проблем. Зараз я вам щось покажу. Зараз, секундочку. Ставлю на паузу. Поле перебігаємо на ось це поле. Не виключаю камеру, щоб ви бачили, щось не так. Ось поле. Через дорогу. Чого воно отаке? Скажіть, будь ласка, ваше бачення. Чому тут кукуруза, ну хай в чотирьох листках, ну ми ж не розуміємо, коли там сіялося це поле. Так чи ні? Але така ситуація. Колеги, я хочу вас запитати, чому така історія, чому це поле чисте, а те ще грязнюче, грязнюче. Ви розумієте, що злакові там дводольні бур'яни, вони просто забивали ту кукурузу. Чому так? Тому що агроном вважає, що, наприклад, страхова схема найкраща. Один раз поприскав ту кукурузу і можна відпочивати, розумієте? Я вважаю, що це в корені невірно, тому що господарство втрачає гроші. Просто розумієте, добре, що його директор не розуміється в агрономії достатньо, щоб зрозуміти, що ґрунтова і страхова дешевше, ефективніше, аніж тільки страхова схема захисту кукурузи. Так що вам вирішувати, вам жити. Досвід показує дуже різні речі, але можна розповідати, що отримуєте по 20 тонн. Запрошуємо до співпраці з компанією InterAgroLab, колеги, тому що хочете мати чисті поля, хороший економічний результат, будь ласка, до нас. Хочете, слухайте кого хочете. Успіхів!